Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Око за око. Європа готова відповісти Трампу. У Путіна не проти гарантій безпеки для України, а Франція та Британія поставили Росії ультиматум. Я Дарина Трунова. Коротко про головне за сьогодні на 24 каналі. США дивляться, чи Росія готова до миру. Держсекретар США Рубіо заявив, що Росія порушує домовленості щодо припинення вогню по енергетиці.
Туди-сюди, з подібними речами. У мене були телефонні розмови з іноземними лідерами, а потім я читаю результати, і це схоже на те, що ми говорили. Ні, ви ніколи не говорили, вони приїхали, сказали мені те, чого ніколи не говорили. Гадаю, це частина гри в цьому місці або щось інше. Але подивіться, суть полягає в тому, що, як на мене, в кінцевому підсумку тут буде мати значення, чи будемо ми рухатися до миру, чи ні. Якщо мир реальний, ми дізнаємося про це досить скоро. Якщо вони не зацікавлені в мирі, ми дізнаємося про це досить скоро. І ми будемо приймати рішення на основі «я сподіваюся, що вони будуть реальними». Є деякі обнадійливі ознаки, є деякі тривожні ознаки. Це буде непросто. Ніхто ніколи не казав, що це буде легко. І, скажімо так, я сподіваюся, я не втрачаю надії, я повинен сподіватися, що мир можливий. І що росіяни серйозно ставляться до миру. Ми хочемо, щоб вони серйозно ставилися до миру. І сподіваюся, що так і є. Але рано чи пізно ми дізнаємося.
Ну а від мит Трампа продовжують падати ціни на нафту, в тому числі й російську. А ціна на Брент вже нижче 65 доларів. Російська ж нафта десь під 55 доларів за барель. Востаннє такі ціни були в грудні 2021 року. Оточення Трампа радить йому не дзвонити Путіну до перемир'я в Україні. Про це пише NBC News. Розмова між політиками була би прийнятною, якщо Путін повідомив би Білому дому, що згоден на повне припинення вогню у війні проти України. Розмова поки не планувалась, хоча Трамп заявив, що він може подзвонити Путіну сьогодні або на вихідних. Ну а в самого Путіна несподівано змінили заяви про гарантії безпеки для України, хоча досі відкидають наш вступ у НАТО. Про це заявив спецпредставник Путіна Кирило Дмитрієв, якого навіть запросили в ефір протрампівського Fox News. І каже, Росія начебто дотримується першого етапу перемир'я, припинення обстрілів по енергетиці. Натомість звинуватив, звісно ж, Україну в атаках.
And what President Trump team has done, they understood what the solution space may be, and they achieved the first de-escalation ever in the conflict, which is stopping hits on energy infrastructure between Russia and Ukraine.
Те, що зробила команда Трампа, вони зрозуміли, яким може бути простір для рішень, і вони досягли першої деескалації в конфлікті, яка полягає у припиненні ударів по енергетичній інфраструктурі між Росією та Україною.
So we are having good discussions.
Тож ми ведемо хороші дискусії.
Our diplomatic people are also discussing possible outcomes, but there is no question that President Trump team not only stopped World War III from happening, but also had already achieved sizable progress on Ukraine resolution.
Вступ України до НАТО, як сказав наш президент, абсолютно неможливий, і це, я думаю, було широко визнано, зокрема адміністрацією Трампа. Але ви знаєте, деякі гарантії безпеки в тій чи іншій формі можуть бути прийнятними.
Possible outcomes, but there is no question that President Trump team
Ну а поки Дмитрієв просував російські наративи на американських телеканалах, його країна обстрілювала наші міста. Під ударом був Харків, там влучили в будинки та багатоповерхівку. Більше 30 людей поранені, а четверо людей врятувати не вдалося. На Київщині декілька людей травмовані через атаку дронами по території парковки та автосалону. Шкода, що ці кадри під час промови Дмитрієва на американському медіа не показували. Ну а наші військові змінусували 5 кадирівців у тимчасово окупованому Мелітополі. Там знищено броньовик з кадировцями, передає ГУР. Всередині машини перебував ворожий екіпаж та десант окупаційного підрозділу «Ахмат Восток». Ну і також невідомі дрони вночі атакували Московську область, а також Липецьк. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації. В Європі ж прекрасно розуміють, що Путін продовжує пудрити всі мізки. Потрібно натиснути на нього, бо він лише затягує процес. Очільники коаліції охочих вимагають від Росії відповідь щодо перемир'я так або ні. Про це заявили міністри закордонних справ Британії та Франції. Вони звинуватили Росію у порушенні домовленостей та припинення вогню та військових злочинах проти українців.
Росія, продовжуючи свої удари по енергетичній інфраструктурі.
Without any connection, deterred by our US partners.
Це не має так бути.
Over the past 3 weeks, Russia has been fully continuing its strikes on energy infrastructure, continuing its war crimes.
Має бути швидка відповідь. Наші команди працюють над гарантіями безпеки для України, а це означає побудову дуже сильної української армії, яка стане першим кроком будь-якого гарантованого миру в довгостроковому сенсі.
Today, Russia holds an answer to the United States.
У той час, як Путін мав би погодитися на припинення вогню, він продовжує бомбардувати Україну.
As we focus in on an enduring peace that lasts and keeps the Euro-Atlantic area safe.
Це цивільне населення, це енергопостачання. Ми бачимо вас, Володимире Путіне. Ми знаємо, що ви робите.
It was France and the
Ну і ще сьогодні Марко Рубіо заявив, що серед союзників по НАТО існують розбіжності в думках, але вони можуть їх вирішити. Про це він заявив під час приїзду на зустріч міністрів закордонних справ НАТО в Брюсселі. Коли діти-журналісти, яких запросили на захід, запитали, чи збирається він завести там друзів, Рубіо назвав інші країни НАТО давніми друзями, які можуть вирішити свої розбіжності, додавши, що НАТО сильніше, ніж будь-коли.
Ти заведеш сьогодні друзів?
Yes, we always make friends here.
Так, ми завжди дружимо, у нас тут є друзі.
We always try to make friends. These are longtime friends and people we've worked with for a very long time, and that'll continue to happen.
Це давні друзі, з якими ми працюємо дуже довго, і це відбуватиметься і надалі.
We've got some differences of opinion, but friends have differences of opinion.
У нас є деякі розбіжності в думках, але у друзів є розбіжності в думках, отже.
But we'll work through them because the important things matter to you.
And what is your message for young people in NATO countries?
Але ми попрацюємо над ними. НАТО є сильнішим, ніж будь-коли, і воно ставати сильнішим, тому що всі країни НАТО витрачатимуть більше грошей і матимуть більше можливостей.
That NATO's stronger than it's ever been. It's going to continue to get stronger because all the countries in NATO are going to spend more money and have more capabilities. So we're going to be a stronger partnership because our partners are going to be stronger.
Отже, ми будемо сильнішим партнерством, тому що наші партнери будуть сильнішими.
Thank you very much. Can we have a
Thank you.
Ну а Росія протягом повномасштабної війни в Україні втратила більше 4 тисяч танків. Це майже танковий корпус Сполучених Штатів. Про це заявив головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. Він вважає, що якщо Сполучені Штати не нададуть Києву більше військової та розвідувальної допомоги, це матиме швидкий і згубний вплив на їхню здатність вести бойові дії. Але генерал додав, що зараз Україна та її війська перебувають на дуже сильних оборонних позиціях і навіть покращують їх. Він анонсував також, що Україні передадуть додаткові винищувачі F-16. Також Каволі відкинув можливість поразки України у війні з Росією, але вважає Росію великою загрозою для світу.
Ми продовжуємо переживати історичний час в Європі.
We continue to face a very historic time in the European theater.
Війна Росії в Україні, яка триває вже четвертий рік, показала, що Росія є хронічною загрозою.
Russia's war in Ukraine, now in its fourth year, has revealed Russia to be a chronic threat, and we see in the future it will be a growing threat, one that is willing to use military force to achieve its geopolitical goals and is today actively waging a campaign of destabilization across Europe and beyond.
І ми бачимо, що в майбутньому вона буде зростати. Вона готова використовувати військову силу для досягнення своїх геополітичних цілей і сьогодні активно веде кампанію дестабілізації в Європі та за її межами.
Further exacerbating this threat from Russia are the deepening partnerships among our adversaries, Iran, the Communist Chinese Party, the DPRK, and Russia itself.
Ще більше посилює цю загрозу з боку Росії поглиблення партнерства між нашими супротивниками Іраном, Комуністична партія Китаю, КНДР і сама Росія становлять все більший глобальний ризик.
And these are increasingly posing a
Трамп порівняв економіку США з дуже хворим пацієнтом, який вийшов після операції. Це так він асоціює введення США мита проти інших країн, але не проти переглянути тарифи за умови, якщо країни запропонують йому щось феноменальне.
Ми дійсно успадкували жахливу економіку, як ви знаєте, з великою кількістю проблем, включаючи втрату виробництва та закриття заводів по всій країні. Це був хворий пацієнт, який пережив операцію на День визволення, і це буде країна, яка розвивається. У нас будуть трильйони доларів.
Can I ask you, when you say that it was an operation and the patient healthy now, does that mean you see us as kind of towards the high water mark in terms of
Але чи готові ви до угод з цими країнами, якщо вони вам дзвонять?
Якщо хтось би сказав, що ми збираємося дати вам щось таке феноменальне, наприклад, TikTok,
how high?
Ну а натомість Китай не забарився з реакцією, вже ввів тарифи у відповідь щодо США 34% на всю американську продукцію. Запроваджені президентом США Дональдом Трампом тарифи можуть серйозно вдарити по американській оборонній промисловості, зокрема ускладнивши міжнародне співробітництво у сфері озброєнь та підвищити вартість виробництва військової техніки. За даними Політіко, тарифна політика Трампа може призвести до перебоїв у глобальних ланцюгах постачання та зробити американську зброю значно дорожчою. Натомість союзники будуть змушені шукати альтернативу американській зброї, і тарифи проти ЄС ставлять під загрозу спільні військові проєкти, зокрема виробництво винищувача F-35, систем протиповітряної оборони та будівництво атомних підводних човнів. Також буде дефіцит поставок за принципом «око за око». Деякі потенційно життєво важливі товари або коштуватимуть набагато дорожче, ніж раніше, або їх просто не існуватиме.
Ціни зростатимуть і, відповідно, оборонний бюджет США теж має зрости, щоб зберегти нинішній рівень боєздатності. 500 найбагатших людей світу втратили разом понад 200 мільярдів доларів за один день через мита Трампа. Це стало четвертим найбільшим одноденним зниженням за 13 років в історії Bloomberg Billionaires Index, найбільшим з часу пандемії COVID-19. Найбільше постраждали мільярдери США, зокрема Марк Цукерберг і Джеф Безос. А Ілон Маск втратив 110 мільярдів доларів цього року, включаючи 11 мільярдів через падіння акцій Тесла. Сьогодні Конституційний суд Південної Кореї затвердив імпічмент президента Юн Сук Йоля, і тепер в країні проведуть дострокові президентські вибори протягом 60 днів. Як це вплине на Україну, розповів у коментарі Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України.
Імпічмент Юн Сок Йоля – це тектонічна зміна, яка сталася в геополітиці. Південна Корея має шалене значення для безпеки не тільки Індопацифіки, але й Євроатлантики. Критичне значення для Європейського Союзу, де Південна Корея є ключовим стратегічним постачальником зброї, і коли Південна Корея умовно робить цю зброю для наших найближчих сусідів, як то Румунія, там Польща чи Чехія, зброя з цих країн там передавалася Україні. Якщо цього не буде, ми розуміємо наслідки для України. Це якщо так дуже поверхнево аналізувати. І так само для Сполучених Штатів, які мають на меті модернізувати свій флот в Індопацифіці якнайшвидшими темпами, їм необхідна підтримка Південної Кореї, південнокорейських портів. Якщо цього не буде, не будуть погані дуже наслідки для США, для її обороноздатності, готовності вести оборонну війну проти КНР, РФ і КНДР, як і для решти альянсів США в регіоні. Президент Юн був блискучим президентом для демократії глобальної та для України, для Європейського Союзу, для Америки. Його ідеї, вони були чудові, але в нього не вдалося з внутрішньою політикою. Він припустився помилки зі своїм короткочасним воєнним станом, та і, власне, ліві сили, які реально там панують, та в Південній Кореї, спромоглися досягти цього імпічменту. Від сьогодні він не президент Південної Кореї. Впродовж 60 днів мають відбутися президентські вибори. Наразі головним претендентом є його смертний ворог, та, як часто це говорять, Лі Дже Мен, лідер лівої партії, проросійської, прокитайської, пропівнічно-корейської.
Ну і на цьому в мене все. Пишіть свої думки у коментарях. Дякую вам, що дивитеся, і до зустрічі в ефірі 24 каналу.